Працюю далі, тестую пилку INGCO. Дуже класна річ. Приємно працювати з нею. Пару капель масла даємо на шину і працюємо. Вже я нею працюю десь біля двадцяти хвилин. Батарея наразі ще один заряд залишився. Опа. Ну це товстий. Товстий. Напевно, за десять сантиметрів в діаметрі. Є. <laughs> Так. Другий такий самий. Опа. Щоб ви розуміли, яке воно велике, товсте. І пилочка без проблем справилась. Тепер я розумію, чому е, вже пару хлопців в мене брали цю пилочку як, як подаруночок. Як подарунок для батьків, для тата, навіть для мами. Бо тому що досить е, легка річ у використанні. Рекомендую, це чудовий помічник батькам е, весною, коли треба підчистити дерева.